Уявіть ситуацію. Ви прокидаєтесь вранці, заходите в улюблений інтернет-магазин, щоб замовити щось необхідне, дитячий одяг, наприклад, або витратні матеріали для роботи, можливо, ліки, які важко знайти в Україні. Ви порівнюєте ціни. Український магазин проти закордонного. Різниця в ціні іноді в два, а то й у три рази. І це не про якісь розкішні речі. Це про звичайні товари повсякденного попиту. А тепер уявіть, що держава каже вам: «Стоп, ти занадто багато економиш, плати податок». Звучить абсурдно, але саме це зараз пропонує українська влада – новий податок на закордонні посилки. Чому люди масово почали замовляти товари з-за кордону? Чи справді це загроза для нашої економіки? І що насправді стоїть за цією ініціативою? Сьогодні розберемо цю тему детально, без політичних гасел і популізму. Тільки факти, логіка і трохи здорового глузду. Бо, чесно кажучи, коли я почула про цей податок, у мене виникло багато питань. І, думаю, у вас теж. Залишайтесь зі мною, далі буде цікаво. Отже, почнемо з головного питання. Чому взагалі виникла ця ситуація? Чому українці масово почали замовляти товари з Китаю, Європи, С Ш А? У дві тисячі двадцять п'ятому році обсяги замовлень з-за кордону значно зросли, і влада вирішила, що це проблема. Але давайте чесно, проблема не в тому, що люди замовляють посилки. Проблема в тому, чому люди це роблять. Перша причина – вартість товарів. В Україні багато товарів просто дорожчі, ніж їхні закордонні аналоги. Іноді різниця невелика, відсотків двадцять-тридцять, але часто ціна відрізняється вдвічі, а то й втричі. І це не про елітні бренди, це про звичайні речі – дитячий одяг, взуття, побутову техніку, канцелярію, косметику. Друга причина – вибір. У нас в Україні багато товарів просто немає. Або є, але в обмеженій кількості та асортименті. Хочете знайти конкретну модель кросівок для дитини, специфічний інструмент для роботи, рідкісний компонент для техніки – доведеться шукати за кордоном. Третя причина, і це, мабуть, найважливіше – фінансові можливості громадян. Зарплати не встигають за ростом цін, комунальні продукти, транспорт, ліки – ті все дорожче. І люди просто змушені шукати способи економити. Це не каприз, це необхідність. Я знаю багато сімей, де батьки замовляють е, дитячий одяг з Китаю, бо інакше просто не потягнуть фінансово. Знаю підприємців, які закуповують комплектуючі за кордоном, бо інакше їхній бізнес стане збитковим. Знаю людей, які купують ліки через закордонні аптеки, бо в Україні їх або немає, або вони непідйомно дорогі. І ось держава, замість того, щоб розібратися в причинах, вирішує ввести податок. Логіка проста. Люди купують багато посилок, значить, можна на цьому заробити. Швидко наповнимо бюджет. Але чи правильний це підхід? Чи вирішить це справжню проблему? Спойлер – ні.
Тепер давайте поговоримо про те, що насправді означає цей податок для звичайних людей. По-перше, це додаткове навантаження на сімейні бюджети. Уявіть родину з двома дітьми. Батьки вже урізали всі можливі витрати. Рідше ходять у кафе, відмовилися від подорожей, економлять на всьому, де можна. І одна з небагатьох можливостей зекономити – замовити дитячий одяг з-за кордону. Тепер це стане дорожче. Що робити цій родині? Витрачати більше на товари в Україні, яких у них просто немає, або ще більше обмежувати себе. По-друге, це удар по малому бізнесу. Багато дрібних підприємців живуть саме завдяки тому, що легально ввозять товари з-за кордону і перепродають їх в Україні. Це не якісь сірі схеми. Це звичайні люди, які платять податки, створюють робочі місця, забезпечують конкуренцію на ринку. Підвищення податків на посилки ускладнить їхню діяльність. Багато хто просто закриється. І що тоді? Менше конкуренції, вищі ціни, менше надходжень у бюджет. По-третє, і це найболючіше, це, пам, це питання довіри. Українці втомилися від постійних тимчасових зборів, які потім стають постійними, втомилися від корупційних скандалів, втомилися від того, що не бачать, куди йдуть їхні податки. І коли держава знову каже, ми введемо новий податок, щоб наповнити бюджет, ну, люди не вірять, бо вони не бачать результатів, не бачать, що їхні гроші йдуть на реальні потреби, а не розчиняються десь у корупційних схемах. Я особисто знаю багато людей, які кажуть, я б із задоволенням платив більше податків, якби бачив результат, якби знав, що ці гроші підуть на школи, лікарні, дороги. Але коли бачиш чергову новину про розкрадання мільйонів, коли бачиш, як чиновники їздять на дорогих автомобілях, а в лікарнях немає базових ліків, та, та важко повірити, що новий податок щось змінить. Цей податок на посилки, та, це не рішення проблеми, це швидкий спосіб залізти в кишені українців ще раз. Це, по суті, податок на бідність. Бо хто найбільше постраждає? Небагаті люди, які й так можуть дозволити собі купувати в Україні, а ті, хто змушений економити, ті, хто шукає дешевші аналоги, ті, у кого кожна гривня на рахунку. Добре, скажете ви, критикувати легко. А що ви пропонуєте? Як вирішити проблему? Насправді рішення є, і вони не такі складні, як може здатися. Просто потребують не швидких популістських кроків, а реальної системної роботи. Перше – здорова конкуренція. Чому товари в Україні дорогі? Бо конкуренції недостатньо. Багато галузей монополізовані. Адміністративні бар'єри для малого та середнього бізнесу величезні. Отримати дозволи, пройти перевірки, отримати доступний кредит – це все дуже складно. Результат – Малий бізнес не може конкурувати з великими гравцями, ціни залишаються високими. Що потрібно зробити? Зменшити адміністративні бар'єри, спростити дозвільну систему, зробити кредити доступнішими для малого бізнесу, створити справедливі умови для всіх виробників. Коли є здорова конкуренція, ціни падають природним шляхом, не потрібні ніякі податки на посилки. Друге – логістика. Чому закордонні товари іноді дешевші, навіть з урахуванням доставки? Бо логістика там працює ефективно. У нас же внутрішні перевезення часто дорогі та повільні. Це додає до кінцевої ціни товару. Що потрібно зробити? Розвивати інфраструктуру, інвестувати в дороги, залізниці, логістичні центри, підтримувати транспортні компанії, знизити витрати на перевезення всередині країни. Це зробить українські товари конкурентоспроможнішими. Третє – порядок на митниці. Багато хто говорить про сіру митницю, про корупційні схеми, які дозволяють ввозити товари без сплати належних митних зборів. Це справді проблема, але вона працює в обидва боки. З одного боку, сірі схеми дозволяють дешево ввозити товари. З іншого, чесні імпортери потрапляють у невигідні умови, бо не можуть конкурувати з тими, хто домовився на митниці. Що потрібно зробити? Навести порядок, боротися з корупцією, підтримувати чесних постачальників, створити прозорі правила гри. Тоді різниця в цінах між українськими та закордонними товарами зменшиться природним шляхом. Четверте – цільова підтримка базових товарів. Не всі товари однакові. Є речі, без яких люди не можуть обійтися. Дитячі товари, медичні препарати, навчальні матеріали. Для таких категорій можна встановити податкові пільги або високі пороги, нижче яких податок не справляється. Що це дасть? Люди зможуть купувати необхідні речі без додаткового навантаження, а держава зосередить податкове навантаження на товари, які не є життєво необхідними. Усі ці рішення вимагають часу, зусиль і політичної волі. Це не швидкий спосіб наповнити бюджет, але це реальний спосіб змінити ситуацію, створити умови, коли люди самі захочуть купувати в Україні, бо це вигідно, зручно і якісно. Натомість податок на посилки – це як ставити пластир на глибоку рану. Можливо, на якийсь час це приховає проблему, але рана продовжуватиме гноїтися, і рано чи пізно проблема стане ще більшою. Давайте поговоримо про те, що станеться, якщо податок усе-таки введуть. Перший сценарій – люди продовжать замовляти посилки, але платитимуть більше. Для багатьох сімей це означатиме ще більше обмежень, менше грошей на продукти, освіту, медицину. Ще більша економічна напруга, особливо в регіонах, де зарплати нижчі, а ціни не сильно відрізняються від столичних.
Другий сценарій – частина людей відмовиться від закордонних покупок. Куди вони підуть? До українських магазинів? Можливо. Але якщо ціни там вищі, а вибір менший, це не вирішить їхню проблему. Вони просто будуть змушені або переплачувати, або взагалі відмовлятися від покупок. Ні те, ні інше не корисно для економіки. Третій сценарій – розвиток сірих схем. Історія показує, коли держава встановлює високі податки або заборони, люди шукають способи їх обійти. З'являться посередники, які знайдуть лазівки в законодавстві. Товари почнуть ввозити не як особисті посилки, а через інші канали. Замість того, щоб наповнити бюджет, держава отримає тіньовий ринок. Четвертий сценарій, і, мабуть, найболючіший для економіки – удар по малому бізнесу. Багато підприємців, які зараз працюють легально, просто закриються. Ті, хто залишиться, будуть змушені підвищити ціни. Менше конкуренції, вищі ціни, менше покупців, менші надходження до бюджету. Замкнене коло. І ще один важливий момент. Податок на посилки не зупинить відтік валюти з країни. Бо люди не купують дорогі гаджети чи розкішні товари. Вони купують доступні речі. Якщо зробити ці покупки дорожчими, люди не підуть у магазини за дорогими українськими аналогами. Вони просто купуватимуть менше або шукатимуть способи обійти податок. Економіка – це складна система. Не можна просто натиснути кнопку і отримати більше грошей у бюджет. Кожна дія має наслідки, і часто ці наслідки протилежні очікуваним. Введення податку на посилки може здатися простим рішенням, але насправді це створить більше проблем, ніж вирішить. Тепер поговоримо про те, про що часто забувають, коли обговорюють економічні рішення, про що, про соціальні наслідки. Податки – ну, це не просто гроші, це контракт між державою і громадянами. Та люди платять податки, а держава забезпечує їм послуги, інфраструктуру, безпеку. Але цей контракт працює тільки тоді, коли є довіра, коли люди вірять, що їхні гроші використовуються правильно. В Україні довіра до влади зараз на дуже низькому рівні. І не тому, що люди якісь особливо недовірливі чи негативно налаштовані, а тому, що було забагато розчарувань, забагато обіцянок, які не виконали, забагато корупційних скандалів, забагато ситуацій, коли громадяни бачили, як їхні податки зникають у нікуди. І ось у такій ситуації держава каже: ми введемо новий податок. Яка реакція людей? Не підтримка, не розуміння, а роздратування, втома, відчуття несправедливості. Бо люди бачать, вони економлять на всьому, відмовляють собі в базових речах, шукають способи вижити. А держава замість підтримки вводить нові збори. Замість того, щоб зробити життя легшим, робить його важчим.
І найгірше – це відчуття несправедливості. Чому має платити додатковий податок той, хто змушений економити? Чому багаті, які купують товари в дорогих бутиках, не відчують цього податку, а звичайні сім'ї, які замовляють дитячий одяг з Китаю, будуть платити більше? Це податок на бідність. Це покарання за те, що ти не можеш дозволити собі купувати в дорогих українських магазинах. І це не просто економічно неефективно, це соціально несправедливо. Довіра – це те, що дуже легко втратити і дуже важко відновити. Кожне таке рішення, кожен такий податок руйнує її ще більше. І коли довіра втрачена повністю, ніякі економічні реформи не працюватимуть, бо люди просто не повірять у добрі наміри влади. Я часто чую від людей: нам не потрібні красиві слова, нам потрібні дії. І це правда. Люди хочуть бачити реальні зміни, хочуть бачити, що їхні податки йдуть на справді важливі речі, хочуть бачити боротьбу з корупцією, а не нові способи залізти їм у кишені. Цікаво подивитися, як інші країни вирішують схожі проблеми. Чи вводять вони податки на посилки, чи є інші підходи. У Європейському Союзі є правила щодо митних зборів на товари, які ввозяться з-за меж Є С. Але там інша ситуація. По-перше, усередині Є С ціни порівняно однорідні завдяки спільному ринку. По-друге, там розвинена логістика і конкуренція. Люди не мають такої потреби масово замовляти товари з Китаю, бо вибір і ціни всередині країни достатньо хороші. У країнах Азії, наприклад, у Китаї чи Південній Кореї, держава активно підтримує власних виробників. Але не через податки на імпорт, а через інвестиції, інфраструктуру, підтримку інновацій. Вони створили умови, коли місцеві товари конкурентоспроможні не тому, що імпорт дорогий, а тому, що вони самі якісні і доступні. Навіть у сусідній Польщі, яка теж має проблеми з дешевим китайським імпортом, підхід інший. Там намагаються розвивати власне виробництво, покращувати бізнес-клімат, залучати інвестиції. Так, є митні правила, але акцент не на забороні чи податках, а на створенні альтернативи. Досвід показує, заборони і податки рідко працюють. Вони можуть дати короткостроковий ефект, але довгостроково проблему не вирішують. Що справді працює, це створення умов для розвитку власної економіки. Коли твої товари конкурентоспроможні, люди самі їх купуватимуть. Не потрібно їх змушувати податками. Добре, скажете ви. Ми зрозуміли, що податок – це погано. Але що робити нам, звичайним людям?
Як діяти в цій ситуації? По-перше, залишайтеся інформованими, слідкуйте за новинами, читайте аналітику, розумійте, що відбувається. Знання – це сила. Коли ви розумієте суть проблеми, ви можете ухвалювати кращі рішення. По-друге, висловлюйте свою позицію. Якщо ви вважаєте, що податок несправедливий, напишіть своєму депутату, підпишіть петиції, обговорюйте це з друзями та родиною. Громадська думка має значення. Коли влада бачить масове невдоволення, вона змушена реагувати. По-третє, підтримуйте український бізнес там, де це можливо. Якщо ви знаєте хорошого українського виробника, який пропонує якісні товари за адекватну ціну, купуйте у нього, розповідайте про нього іншим. Чим більше підтримки отримує місцевий бізнес, тим сильнішою стає наша економіка. По-четверте, не йдіть на сірі схеми. Так може виникнути спокуса обійти податок через якихось посередників чи лазівки в законодавстві. Але це тільки посилює проблему. Тіньова економіка нікому не приносить користі. І нарешті пам'ятайте, ви не винні в тому, що змушені економити. Ви не винні в тому, що шукаєте дешевші товари. Це не ваша провина. Це провина системи, яка не створила вам достатніх можливостей. А тепер я хочу звернутися до тих, хто приймає рішення, до законодавців, чиновників, усіх, хто має владу щось змінити. Будь ласка, зупиніться. Подумайте не про швидке наповнення бюджету, а про довгострокові наслідки ваших рішень. Податок на посилки не вирішить проблему, він лише створить нові. Замість нових зборів працюйте над реальними реформами, зменшіть адміністративні бар'єри для малого бізнесу. Зробіть так, щоб відкрити справу в Україні було легко і зрозуміло. Підтримайте підприємців доступними кредитами, консультаціями, навчанням. Інвестуйте в логістику, будуйте дороги, підтримуйте транспортні компанії, створюйте умови для швидких і дешевих перевезень усередині країни. Це знизить ціни на товари природним шляхом. Наведіть порядок на митниці, боріться з корупцією, створіть прозорі правила, які працюють для всіх однаково. Чесні імпортери і виробники не повинні програвати тим, хто домовився. Підбайте про базові товари, зробіть так, щоб люди могли купувати необхідні речі без додаткового навантаження. Дитячі товари, ліки, навчальні матеріали – це не розкіш, це необхідність. І найголовніше – поверніть довіру людей. Покажіть, що їхні податки йдуть на справді важливі речі. Боріться з корупцією не на словах, а на ділі. Будьте прозорими. Звітуйте про витрати, дайте людям побачити, що їхні гроші працюють на благо країни. Ви хочете наповнити бюджет? Створіть умови для економічного зростання. Коли бізнес розвивається, коли люди заробляють більше, коли економіка зростає, податкові надходження збільшуються природним шляхом.
Не потрібно змушувати людей платити більше за товари першої необхідності. Резюмуємо. Податок на посилки – це податок на бідність, а не на розкіш. Він не вирішує справжніх проблем: низькі зарплати, високі ціни в Україні, брак конкуренції та неефективна логістика. Він б'є по найменш захищених верствах населення та малому бізнесу. Він ризикує стимулювати сірі схеми та знищити довіру до державних ініціатив. Ми, українці, хочемо купувати українське, але ми повинні мати фінансову можливість це робити, і вибір якісних товарів має бути на ринку. Справжній патріотизм економіки полягає не в заборонах чи додаткових зборах, а у створенні таких умов, щоб українське було вигідно, доступно і якісно. Замість того, щоб карати людей за економію, держава має усунути причини, через які ця економія стала життєвою необхідністю. Що думаєте ви? Чи підтримуєте ви цей податок? Напишіть свою думку в коментарях. Мені цікаво почути ваші історії та аргументи. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ця інформація була для вас корисною, поставте лайк, поділіться цим відео з друзями, яким також може бути цікава ця тема, та підпишіться на канал «Соціалка», щоб не пропустити наступні чесні розбори важливих соціальних та економічних проблем. Бережіть свої гаманці та свою країну. До нових зустрічей!